Мені 24. Я цнотливий не тому, що не гарний, а тому, що колись в 17 років вирішив, що допоки не досягну своїх цілей у кар'єрі, не шукатиму стосунків. Але тепер мені здається, що час іде, а шанс зустріти ту саму людину зменшується з кожним роком. Мене це лякає. Чи я маю це прийняти і просто рухатися вперед? ПС: з віком стало важче сходитися з новими людьми. Дякую. Що я чую? Страх. Який шанс зустріти людину зменшується. Чому? З віком стало важче сходитися з новими людьми. Це, в принципі, природньо. Чим старшими ми стаємо, тим менш гнучкими ми стаємо, але навіть якщо вірогідність зменшується, хоча це не факт, візьмемо так, що дійсно вірогідність зменшується, припустимо, але це не означає, що її немає. І тут тоді наступне питання: що для вас означає прийняти? Чи це реалістично для вас взагалі? Чи це опція реальна? Чи це не буде самосаботаж? Як виявити, що якщо? Що найстрашніше станеться? Уявімо, що це сталося, ви нікого не знайшли. А що ви будете робити в найгіршому випадку? Тобто ми беремо і ми expose, ми розкриваємо цей страх. Наступне питання. А від чого я ховаюся у кар'єрі? Чого я уникаю, тікаючи в роботу? Від чого я ховаюся? Ми завжди тяжіємо до того, як ми звикли робити завжди. Багато працювати. І тут про те, що ми добре почуваємося там, де нам безпечно, де ми вміємо, ми відчуваємо себе сильними. Це моє комфортне середовище. Тут я відчуваю себе спроможним, в контролі, сильним. А пробувати сходитися з кимось, спілкуватися, якщо цього немає, в принципі, в вашому житті, це стрес. Тому отут дати найважливіше спочатку, звичайно, дати собі відповідь на ці два питання.